Вітання всім! Сьогодні двадцять шосте число, я знаю, патч був вчора, але записати я його не міг, бо так, я був на роботі. Коротше, позавозили небагато чого, але в загальному зміни там є по класам і доволі чого все ж таки реворкнули і глобально, скажімо. Але, як завжди, давайте більш детальніше, бо тут і івенти, як завжди, по терміну, і все-все-все. Коротше, з двадцять шостого по двадцять дев'яте аж наступного місяця по двадцять дев'яте серпня завезли новий календарик, нічого цікавого. Дефолтна штука, думаю, всі з цим і так зможуть розібратися і так всі знають. Далі, наступний івент – скрафтити глечик морський, якщо простіше. І за це можна отримати до двохсот лаків. Коротше, що вам потрібно? З двадцять шостого по чотирнадцяте це буде івент тривати, то тому майте на увазі, ви будете отримувати в нагородах на Y, перебуваючи в онлайні кожен день за шістдесят хвилин, за сто двадцять хвилин, по три і по шість е, клея спеціального, який робиться. Е, потім ви маєте це все діло разом з тим всім скрафтити через manufacturing, е, додаючи спеціальний Powder of Rift, наприклад, якщо ви хочете скрафтити Dim Seapot. Далі Powder of Time, якщо Shiny Seapot, і Powder of Earth, якщо ви хочете скрафтити Resplendent Seapot і за це отримати певний лак, який вам потрібно. Ви його це все відносите, цю всю тему до ен пі ес Кріо. Він, якщо я правильно пам'ятаю, здається, стоїть у Велії біля е, складу. І е, цей квест можна виконати один раз тільки на сім'ю, тобто ви можете забрати сто лаків, сто п'ятдесят лаків і двісті лаків за кожен скрафчений ось цей глечик. Але майте на увазі, що вам ще ж до цього всього потрібно ще певну кількість клею цього івентового. Наприклад, щоб скрафтити великий на двісті лаків, вам потрібно назбирати п'ятдесят клею, то тому це декілька днів просто потрібно посидіти в онлайні, назбирати і потім скрафтити, отримати двісті лаків. Але не забудьте з цим всім збігати до Кріо, що отримати знання і взяти в нього на це все квести наперед, щоб вже у вас воно було готове, і потім брати і робити. Далі, тут навіть продумали те, що ви будете робити з рештою клею, якщо він у вас залишається зайвий, ви просто можете п'ять клею обміняти на одну печатку терміна і отримати нагороди там терміна. Тому доволі непогана штука, така, знаєте, чолова, можна буде цим всім зайнятися. Далі, наступний івент для видр і пафу з двадцять п'ятого по восьме. Вам головна тільки умова того, що ви маєте пройти квест «Ласкаво просимо на Терміан», це в Чорного Духа береться квест, типу туторіала, який розповідається, що таке пляж Терміна, що тут аля відбувається, і все.
Далі у вас, коли ви приїдете на пляж Терміна, у вас з'явиться ось таке віконечко, типу ви вибираєте бік або видра, або пафу, і просто-напросто стаєте на їх бік, і там вікліки в битвах за пісочний замок отримуєте певні нагороди, сувої метаморфоз певного типу ніпа, який там приймає участь, то тому таке. Типу, якщо хочете, можете брати, приймати участь. Далі, наступне, в Терміані з'явилися ще двоє торгашів по ляму. За, за один лям срібла ви можете повикуплювати доволі смачні всі штуки в них, то тому раджу туди залетіти і знайти їх. Це ен пе ес Донсела і Паліо. Один із них Пафо, один із них Видра. Залітайте, скуповуйте всю цю тему, дуже раджу. Це віклік, скажімо так. Вони будуть кожен тиждень оновлюватись, поки вони тепер стоять, вони з'явилися. І ви можете це все діло у них скупити. Дуже смачно, дуже прикольно, то тому, знову ж таки, повторююся, раджу. Типу, ось, наприклад, той самий бокс з п'ятдесятьма кронами, ну, п'ятдесят крон на дорозі не валяються, якби також. Далі, наступне, стосовно хімки. Тут а, з, а, зробили маленький івент, але там ще велика зміна стосовно хімки з'явилася. Але про неї трішки детальніше пізніше спробую розповісти, хоча я в професіях не шарю і в хімці. Дивіться, з двадцять п'ятого по восьме кожен день, коли ви будете заходити в гру, ви будете отримати е, по дві баночки певного типу еліксирів. Це Harmony Draft Камасільві, Demi-Human і Human. Е, прикол цих е, еліків – це спеціальні еліки. Е, їхня тривалість життя п'ятнадцять хвилин, це як звичайні, там, я не знаю, паті-хімка, це прирівнюється вже, скоріше за все. Але в них доволі багато ефектів, це типу вся паті-хімка в одній банці. Але плюс додатковий дамаг на певну фракцію, типу от люди, якщо це в основному брати, скоріше за все, П В П, Деміх'юмани і моби Камасільвії так само, то тому майте на увазі, що це поки такі от спеціальні є баночки на таке. І сам патч. Дивіться, великий патч, дуже багато чого змінили. Якщо коротко, прибрали е, спеціальний evasion attack, але до цього пізніше. Дивіться, почали е, трішки бавитися з move speed і attack speed ами і всіми дебафами. Е, тепер move speed буде максимально діяти на п'ять секунд двадцять відсотків, а не як раніше там було п'ятдесят порізка, що ви там як черепаха будете просто бігати. Тепер всі атаки, е, скажімо так, ваших супротивників ва-, е, вас е, будуть сповільнювати всього-навсього там на двадцять відсотків.
Move Speed Reduce тільки на п'ять секунд. То тому і таке саме з Attack Speed і рештою приколів. Але якщо ви не хочете сильно паритись стосовно вивчання цієї теми, ви можете, ось тут буде тема під цим всім о, стосовно скілів певних, певного класу, що він дає тепер, що давав раніше. Порівняння, що робити. От, наприклад, той самий, ось не будемо далеко ходити, Воїн Skill Grand Smash раніше давав мінус сорок відсотків на Movement Speed Reduction на десять секунд, тепер дає двадцять відсотків, всього на всього на п'ять секунд. І так по кожному класу все тут є розписано, коротше, повністю можете е, брати, ознайомитись в оцій підказці стосовно дебафів на е, Move Speed, в основному це є Attack Speed, воно, скоріш за все, також буде впливати. То тому дивіться. Е, далі прирівняли до одного тепер дебафу, як один на Attack і Cast Speed, або покращення, або погіршення стосовно скілів, коли ви муваєтесь, і dash скіли на ваших персонажах. Так само пояснювати, що це таке, занадто довго. Тут є так само ось така прекрасна підказочка під цією темою на певних скілах, що було раніше і що тепер буде робитися тепер. Наприклад, ось були банальні скіли воїна Evasion, ніяких ефектів не було, тепер буде давати ефект на move speed персонажа, тобто він буде трішки, скоріш за все, сповільнюватись, або, можливо, навпаки, пришвидшуватись, коли він буде робити дефолтний свій там перекат на Evasion. І так тут же ж так само по всім класам. Тому майте на увазі, що можете ознайомитися з тим, тепер зрозуміти набагато простіше, як тепер впливатимуть муви. Все решта. Далі дуже велика зміна по всім же ж так само класам, більш детально, що тут позмінювали, що поперероблювали, то тому ставте відео на паузу, або якщо що, буде тема прикріплена в коментарі для детальнішого ознайомлення, то тому тут навіть перераховувати немає сенсу, тут скрізь по кожному класу по чомусь да пройшлися. З такого, що так трішки чув, наче не брешуть, можливо, сорку апнули. З зерком трішки якісь приколи стосовно того, що в нього тепер ХП не ресториться при певних скілах, це в основному лава пірсинг. Здається, форми звіра і решта приколів, там тепер це там така штука, що все. ХП йому хана. Далі Зерк, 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 Тамір взагалі нічого, Муса там щось трішки, Маева нічого страшного, Валькірія навіть не знаю, що сказати. Тут в основному по скілам кулдауни її тільки позмінювали і ХП. І майте на увазі, що там ще змінювали трішки баночки ХП.
Тепер по всьому решті, там буде тепер Х П даватись набагато більше на банки, але зараз до цього дійдемо. Тобто по всім класам завезли зміни, майте на увазі. Ну і, звісно ж, Доса, прям колосальні зміни. Знову ж таки, його апають, нерфлять і все решта. І плюс до всього цього ще додали рабами. Тому майте на увазі, в нього ще з'явилися рабами, то тому додатково ще тепер повивчайте, подивіться рабами і подивіться, що ви можете тепер там ще до комби пододавати. Далі, от за що я і казав, тепер поприбирали Special Attack Evasion Rate. Це всі атаки там по, по, по цілям в повітрі, по низу, атаки в спину і подібні приколи. Це Evasion тільки прибрали, його тепер не існує, але всі ці самі атаки і досі залишились, то тому майте на увазі. Зробили що? Зробили так, що тепер цього всього Evasion Rate немає, і це все бустанули в Х П. Наприклад, показано на прикладі допки, в яку ви вставили серце Гармота. Раніше от якраз таки здавало сто п'ятдесят Х П, сто е, стаміни і атак Evasion Rate десять відсотків, коли ви, встав, повторюю, вставили серце Гармота саме в допку. Тепер буде тільки дев'ятсот Х П і сто стаміни. Все. Більш якби на цьому нічого. Звісно, позмінювали кристали, всю решту приколів. Пояснюють, як це конвертується тепер, що у вас по сорок Х П за кожні піввідсотка Evasion Rate, це тепер переконвертувалося в такий от прикол. Звісно, позмінювали на нодварах тепер Х П ліміти, на територіях Баленуса Серендії було п'ять тисяч, стало шість з половиною, на Медія Валенсії з восьми стало тепер одинадцять. Звісно, позмінювались кристали тепер, які всі були на Evasion Rate, тепер це все на Max H P. Знову ж таки, кристали і хімка, яка давала Evasion Rate, тепер це просто на Х П буде двадцять п'ять Evasion, плюс так само додали All Evasion двадцять п'ять замість п'ятнадцяти, це Perfume of Charm. сімсот п'ятдесят Х П і Move Speed п'ять відсотків. Далі, банки Х П, всі банки Х П, по суті, підняли на сорок п'ять відсотків по рекаверам Х П. Щоб простіше казати, якщо пам'ятаєте, напевно, безкінечна банка на Х П, да, Infinity Pot, Pot, який всі фармлять, щоб отримувати банку на Х П вічну і не купувати. Вона, здається, якщо я правильно пам'ятаю, щось там ресторила триста з чимось Х П. Тепер вона буде ресторити п'ятсот п'ятдесят Х П. Тому майте на увазі, що тепер навіть банка вічна на Х П ресторить більше. Так само тут з поушенами Вейла Тендон так само позмінювали на сорок п'ять відсотків більше всього цього рестору Х П. Йдем далі. Нова хімка.
О, обожнюю ці приколи, але коротше, нова хімка. Додали п'ять типів нової хімки і додали е, каталіст, який ви можете купити у вендора Old Moon. Він стоїть в кожному місті, ціна цього предмета лям. Ви можете крафтити тепер е, Harmony Draft. Це хімка, яка замінює всю паті хімку, яку ви користувались раніше. Тобто замість п'ятнадцяти банок хімки ви тепер будете юзати всього-навсього одну банку хімки. Бо тут з усіма якби приколами всього цього. Але майте на увазі, що їх вам все рівно на годину доведеться купувати чотири штуки. Бо життя п'ятнадцять хвилин. Доволі прикольна тема. Раджу її також спробувати, я її ще не раз не юзав поки. Але в чому прикол її крафту? До цього дійдемо пізніше. Як я і казав, ось є паті хімка на Human, яка крафтиться до цього всього. Ціна стартова тридцять лямів на аукціоні ці всі хімок. І тепер як воно це все крафтиться? Дивіться, є п'ять типів хімки. Frenzy Draft, Corruption Draft, Potential Draft, Adaptation Draft і Fury Draft. Воно крафтиться за допомогою каталіста, якого ви купуєте в ен пі ес, і по рецепту кожних типів еліків. Тут, тут по суті, в цій баноці три типи еліків, комбіновані в одному. То тому майте на увазі, ви оці всі крафтите, і потім ви цю всю тему можете через просту алхімію перекрафтити в Harmony Draft, щоб отримати ось цю унікальну баночку з паті-хімкою, ну, старою паті-хімкою, в оцю, в оцю унікальну нову, яку тепер її завезли. Але дивіться, є ще такий ж самий Harmony Draft на Human, Demi-Human і Kamasylvia, які також можна крафтити, просто додаючи так само каталіст оцей новий і спеціальні еліксири додатково до цього. От, наприклад, щоб зробити на Human, вам потрібно ще додати до баночки Harmony Draft еліксир Human Hunt і еліксир of Oil. По три штучки, щоб скрафтити один Human. Ну і так само стосовно Demi-Human і Грифон для Камасільві, для мобів по Камасільві, то тому майте на увазі. По ціні, коротше, якщо чесно, тридцять лямів не сказати, що це сильно дорого, але ціна на аукціоні, напевно, буде стрибати. Я купив собі сто штук, я викинув на це майже чотири лярди. Якщо я там правильно пам'ятаю, щось там по тридцять п'ять, по тридцять чотири зараз. Воно стоїть, звичайний оцей Harmony Draft, я паті навіть не купував.
Але, коротше, якби воно трішки по гаманцю, не знаю, можливо, буде бити, але я не впевнений. Коротше, стіни цікаво, як воно це все буде тут а, далі з цим всім гратися, подивимось. Але продовжуємо далі. Дивіться, в баф намету додали баф церкви. Вам тепер навіть не потрібно, коротше, кататися до ен пе ес в церкву, щоб взяти тепер його навіть баф. Все. На- намет став більш корисним ще як було тепер до цього. А, далі, із-за того, що підіймали ХП вам, із-за того, що поприбирали Special Evasion Rate, оцей ось, тепер попідіймали на спотах в триста атаки плюс, всю атаку, по, всю атаку мобів на три відсотки. Тому трішки може бути десь больніше. Ну і як би розповіли, десь в нормальній зоні ось Тунга Труїз, Дарсікери, Ізрахіл, City of the Dead, Крипта, Ешфорест Олуни, Декіївські споти всі, і Ельвія на Хіксі, і на пагорбі Квінт. І все. Ну, тут стосовно Нодвару трішки стало зрозуміліше на, на замку Кальфіону, щоб позалазити, трішки попри-, пододавали, скажімо так, додаткових текстур, додаткового каміння і все. А, нова система якась там промоушена на війні Рос, тільки я не знаю, ну, на війну Рос я не ходжу, там хто шарить. Просто тепер позмінювалось базовий ранг, перемогти більше ніж, вірніше, не менше, ніж тридцять ворогів ви отримуєте Elite Champion. Було раніше, тепер потрібно десять. Щоб Devourer було отримати, було потрібно п'ятдесят, тепер тридцять, трішки зменшили. Коротше, герой не менше, ніж сотка, все залишили. І якби все, ось такий патч. Коротше, вийшло начебто чудово, цікаво, непогано, але спробуємо подивитися із-за цього ребалансу, як воно тепер вийшло, бо самі ж розумієте, що якщо ребалансять клас або змінюють щось по ньому, то це не завжди може бути мінусом, а навпаки може бути плюсом, бо це потрібно тільки, на жаль, тестити, бо просто почитати те, що викатили розробники, якби цікаво, і ти розумієш, ага, це навпаки все ж таки працює в мінус. Коли ти заходиш в гру, то це навпаки може бути на, в плюс, то тому потрібно якби все ж таки своїми руцями все це діло. Ну і на цьому все. Все. Всім дякую за увагу. Як завжди, підписуйтесь на цей канал, на мій Twitch канал, на мій Telegram канал, щоб не пропускати е, стріми по Black Desert і не тільки. Так само анонси виходів патчів, ставте так само тут дзвіночок, чи там колокольчик, як воно там правильно називається, лайки. І коментуйте всі ці відео. Все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.